За Україну, за її волю. У музеї визвольної боротьби, що в Івано-Франківську, відкрили виставку, присвячену 80-річчю Української повстанської армії. Серед експонатів унікальні кліше, печатки, шрифти, за допомогою яких вояки Української повстанської армії викривало злочини радянської влади.
Нам вже є звичний образ вояка УПА, це в лісі, зі зброєю. А ми намагалися підійти до висвітлення теми Української повстанської армії ще з одного напрямку, про який ми інколи мало згадуємо. Це намагання протистояти, ідеологічне протистояння радянській, особливо тоталітарній машині, а саме в розумінні діяльності референтур пропаганди, політвиховників Української повстанської армії. І тому велику частину долю експонатів, оригінальних експонатів, які більшість з яких, до речі, вперше представлено.
Ворог той самий, ціль та сама. Помінялася терена ведення боротьби. Українська повстанська армія вела боротьбу проти московських наїзників, які хотіли позбавити нас права, нас, українців, мати власну державу. Ця боротьба була на заході переважно України. Сьогодні, знову ж таки, московський агресор веде проти нас війну за що? Щоб позбавити нас права мати нашу власну державу. Той самий агресор, та сама ціль. Відмінність: боротьба сьогодні вже ведеться не на західних кордонах України, а на східних.